До Дарницького управління поліції від оператора сто два надійшло повідомлення від місцевої мешканки про те, що вона виявила труп людини поблизу території непрацюючого підприємства, закиданого сміттям. Негайно на місце була відправлена слідчо-оперативна група районного управління та слідчо-оперативна група Головного управління Національної поліції у місті Києві. Виїздом на місце події було дійсно виявлено труп людини з ознаками насильницької смерті. Під час детального огляду та подальшого розтину було встановлено, що смерть носить насильницький характер, маються чисельні пошкодження внутрішніх органів та чисельні травми тіла та голови. За даним фактом було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Вжитими заходами співробітниками Дарницького управління поліції спільно з співробітниками ГУ Н П було встановлено особу потерпілого. Ним виявився уродженець Сумщини, який приїхав до столиці на заробітки. Було встановлено особу потерпілого та безпосередньо місце його мешкання. З'ясувалося, що під час розпиття спиртних напоїв у потерпілого з нападниками виник конфлікт, після чого останній отримав тілесні ушкодження. Побачивши у потерпілого наявні мобільний телефон та банківську карту, зловмисники вирішили заволодіти його майном. З цією метою продовжили його бити та за допомогою обценьок намагалися з'ясувати пін-код до банківської карти. Здавлювали йому пальці на руках. Не отримавши потрібної інформації щодо пін-коду банківської карти, зловмисники вже бездихане тіло викинули з приміщення, в якому вони розпивали спиртні напої. Через деякий час вони, пересвідчившись, що потерпілий помер, вирішили позбутися тіла, перенесши його до непрацюючого підприємства та закидали сміттям. За погодженням з прокуратурою Дарницького району їм повідомлено про підозру за скоєння злочину, передбаченого статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України, умисне вбивство скоєно за попередньою змовою групою осіб з корисливих мотивів. Наразі зловмисників затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та в подальшому Дарницьким районним судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.